Сполучені Штати сьогодні захопили ще один російський танкер. Сили берегової охорони США висадилися на судні «Veronica», яке уже тиждень втікало від американців. За даними профільних ресурсів, судно належить тіньовому флоту Ірану і кілька разів було задіяне у перевезенні венесуельської нафти. 2 тижні тому цей корабель змінив назву на «Галілео» та прапор на російський і отримав порт прописки Таганрог, намагаючись уникнути абордажу з боку США. За попередніми повідомленнями, танкер відбув із порту Амуаї і на момент затримання був не завантажений.
Нагадаю, з початку грудня США у рамках операції Southern Spear розпочали часткову морську блокаду поставок венесуельської нафти. У її рамках вперше американці захопили танкер під російським прапором минулого тижня, 7 січня. Корабель «Марінера» був захоплений у Північній Атлантиці після двотижневого переслідування. Більше того, Росія навіть направила підводний човен і військові кораблі для його охорони. Втім, під час операції американський десант спільно з береговою охороною все ж таки захопив це судно. Спецпризначенці висадилися на борт з гелікоптерів і кораблів. Екіпаж не чинив опору, судно захопили без інцидентів відповідно до судового ордера на арешт за порушення санкцій. Танкер був порожній, без нафти. Як з'ясував Reuters, російські військові кораблі на той момент перебували неподалік, як то кажуть, спостерігали.
У деяких випадках назви танкерів, які були захоплені американцями, не оприлюднювалися, але після «Марінера» найбільш резонансними були такі випадки. 7 січня Південне командування армії США поінформувало, що у Карибському морі було захоплено танкер «Софія». Він йшов під прапором країни Антигуа і Барбуда. Судячи з опублікованого відео, на танкер висадилася оглядова група з борту гелікоптера MH-60. А 9 січня було захоплено танкер «Олайна» під час спроби прорвати блокаду Венесуели. Reuters повідомляє, що захоплених кораблів уже щонайменше 6, включно з «Вікторією». Частина із них змінювали прапор на російський.
Ну і попри все, власне, тіньові нафтові танкери масово переходять під російський прапор, пише про це The Wall Street Journal. Екіпажі цих суден сподіваються, що, діючи під прапором країни з сильним військово-морським флотом, вони зможуть обійти блокаду США щодо перевезень венесуельської нафти і уникнути перехоплення береговою охороною. Але, здається, це не працює, вказує видання, адже американські військові продовжують захоплювати танкер, бо вони є порушниками.
Також, як інформує Reuters, швидше за усе, всі танкери, які були захоплені американцями, згодом будуть задіяні в експорті венесуельської нафти вже на легальній основі без санкційного переслідування з боку США. Зокрема, Дональд Трамп підписав указ, спрямований на те, щоб заборонити судам та кредиторам конфісковувати доходи від продажу венесуельської нафти, які зберігаються на рахунках Міністерства фінансів США. На порядку денному, за словами міністра фінансів Скотта Бессента, стоїть можливе скасування частини санкцій щодо Венесуели для полегшення продажу нафти, а також відновлення співпраці з країною з боку МВФ та Світового банку.